Вітаю! Давай пограємо у веселу гру. Я загадую загадку, а ти обираєш правильну відповідь на картинці. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі. Так, босоніжки. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються. Так, кросівки. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці, це зручні, м'якенькі. Так, капці. Є взуття і спеціальне, не просте, а танцювальне. Балерини одягають, як метелики літають. Це пуанти. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки дві чудові черевички. Якщо дощик, ми не тужим, весело стрибать в калюжі. Стане сонечко світити, в коридорі нам тужити. Гумові чоботи.